Друзі, квадро-мото. Сьогодні ми будемо з вами знімати електричний трицикл DOZER. Це у нас модель тисяча двісті ват. Вона розрахована на перевозення вантажу до шістсот п'ятдесят кілограмів. Покажемо, розкажемо, що тут як. Одразу вибачаюсь за зовнішній вигляд, бо я трішки проїхав по пилючці. Зараз така е, дуже суха погода і е, пилючка, так, поки проїхався, обкатав його, так трохи десь поосідала. Нічого страшного. Перед доставкою все одно все вимивається, перемивається, щоб все було чітко. По посадці одразу скажу, посадка тут зручна, у вас рівна площадка. Можна натискати і гальмувати одразу всіма трьома колесами, що дуже зручно, і гальма працює дуже відзивчиво, тобто от реально класно. Включається він досить легко, вмикаєте ключ, поворачуєте, у вас заряд показує, швидкість і тахометр, скільки ви проїхали, плюс-мінус можете заміряти, скільки вам залишилось. Запас ходу шістдесят п'ять кілометрів, є е, рух вперед-назад і три діапазони передач, тобто висока, середня і понижена. Е, якщо хочете їхати з грузом, ставите понижаючу передачу, у вас з лівої сторони, от, вгору піднімаєте, у вас понижаюча передача ставиться, і низькі обороти або середні. І ви з грузом можете їхати, тобто навіть якщо ви повністю провернете, у вас буде максимальна швидкість не дуже багато розвиватися і дуже великі тягові зусилля робитися. Якщо ви хочете з комфортиком вниз поставили, поставили повишену, вімкнули драйв і дали, так скажемо, драйву. Да? Тобто можна їхати, розвивається максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Так, значить, під сідушкою у нас знаходиться відсік, де ви керуєте акумуляторами, сам контролер і автомат, який вимикає. Тут у нас зарядний пристрій в комплектації і інструкція з експлуатації. Так, ручний тормоз. Кермування газ у нас на ручці стоїть. Тут же керується напрямок руху і швидкість. Спереду на лівій ручці у нас поворотники, рівень освітлення, ближнє, дальнє і так далі. Понижаюча передача, кузов метр п'ять на метр п'ятдесят. Профіль цільний, півтора міліметровий метал, дуже надійний. І міліметровка у нас обшита задня частина, вірніше нижня частина. сорок п'ять сантиметрів у нас висота, ну тут навіть трохи більше по факту, тут у нас десь п'ятдесят п'ять, но сорок п'ять це зашитий простір оцей. Так, сам трицикл має редукторного типу двигун. Що це нам каже? Це нам каже, що є понижаюча повишена передача і ресорна підвіска. Соответственно, шістсот п'ятдесят кілограмів, дуже м'яка хода, до речі. Ось. Е, колеса три сімдесят п'ять на дванадцять спереду і е, на задній частині.
Е, можна придбати окремо раму. Диски поки що в продажі не поступили, але плануються. І, е, ой, чи не раму, а обод, е, получається, з резиною. Камеру і шину, грубо говоря. Так, поворотники спереду стоять, клаксончик, отражаєчки, передня вілка для більш е, такої комфортної їзди. Ну, як я сказав, на цих моделях тисяча двісті ват є модель саме ця от синього кольору. Іде одна педаль е, гальм на всі три колеса, що в принципі дуже зручно. Не треба оце от натискати, як отут тут багато хто робить і так далі. Коштує такий трицикл тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Доставка безкоштовна, гарантія один рік, без передоплати в будь-яку область України. Ми дозвозимо по всій Україні. Також є моделі на вісімсот ват, на тисячу п'ятсот. Якщо вас зацікавило, набирайте, все вам скинемо, підкажемо, розкажемо по телефону. Пока-пока.